Межівщина у тіні війни. Сьогодні ми опитали межівчан, як наближення фронту вплинуло на їх життя і як вони намагаються залишатися сильними в таких складних умовах. Межівщина знаходиться за двадцять кілометрів до лінії фронту. Як ви живете в таких умовах? Як ви пристосовуєтесь? Чи думаєте виїжджати?
Ну, живемо хорошо, надіємося на дуже хороше. Може ж воно закінчиться колись. Ну, думаємо, тут поки жити, а там видно буде. Ну, а так, що, що Бог дасть, те й наше.
Не збираєте валізи?
Ні, поки ні. Надіємось на лучше.
Виїжджати не планую, але ж все одно думаю, тому що маю двох дітей, про те, що потрібно мені таки збирати речі. Але на сьогодні я ще нікуди не їду.
Я вже таке раз переживала, тому двадцять кілометрів наближення до фронту, але в Межовій зараз не є е, зона бойових дій, тому всі комунальні заклади, і ми тим паче працюємо в звичайному штатному режимі. Приймаємо, звільняємо, але багато людей евакуйовується, це точно. Ну я наразі не збираюсь.
Я думаю, с дому никуда, но быстрее бы оно все это закончилось. Я так думаю. Дай Бог, чтобы все это закончилось.
Якщо буде все погано, то, звичайно, будемо. Ми будемо сидіти до останнього, тому що я народилася в цьому селищі, і я люблю його, і мені дуже не хочеться і нашої родини виїжджатися. Надіємось на краще, віримо в Україну і надіємося, все буде добре.
Мы переселенцы, живем у Водолазці.
Сами с Покровска.
Сами с Покровска. Ну, выезжать не собираемся пока. Как будет близко фронт подходить, у нас двое детей, конечно, уедем.
Тревожно, очень тревожно последнее время, но мы работаем, мы тренируемся, мы надеемся, что нас эта беда не коснется, и мы будем продолжать, не, не только мы, а хочется, чтобы все жители Межевой Украины вернулись к нормальной жизни.
Валізи не збираємо поки що на даний час. Живемо, надіємося, що буде краще, щось буде краще, все буде добре. Віримо, віримо в З С У, все буде добре.